Слава Ісусу Христу, любі, всім Божого миру. От знаєте, кожна людина, вона зараз має вибір завдяки Ісусу Христу. Чому? Тому що так Господь полюбив цей світ, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто в нього вірує, мав спасіння, отримав приписку у вічності, життя вічне. Знаєте, може, хтось задавався таким питанням, чому я, наприклад, родилася там, в тій країні, де йде війна? Чому, наприклад, я родилася там, в тому етносі, та, де така несправедливість? Тобто ми не вибираємо, де родитися, та, тому що цей вибір за нас зробили Адам і Єва в раю, коли вони вибрали гріх, коли вони вибрали смерть, прокляття. Та. Але завдяки нашому Спасителю Ісусу Христу ми зараз кожен маємо шанс зробити правильний вибір і мати життя вічне з Господом, тому що наша душа і дух, вони вічні, і коли вони вийдуть із цього тіла, та, то, звичайно, від нашого вибору тут на землі залежить, куди вони у вічності підуть. Яку вони тут приписку собі виберуть, таку і отримують вічності. І Бог так любить людину, що Він дав вибір. Він вернув той вибір, який Адам і Єва втратили в раю, щоб ми зараз вибрали Ісуса Христа, стали Його сім'єю, стали Його нареченою, та, і отримали що? Спасіння, отримали Духа Святого, народження згори, бо тому що якраз коли наш дух і душа вийде, і якщо ми тут зробили правильний вибір і знаходимося в Дусі Святому, то ми автоматично переходимо в Царство Боже, у вічне життя. Тому, любий друже, я щиро від всього серця хочу, щоб ти отримав приписку в Царстві Божому і зробив правильний вибір. Тому я тебе запрошую до сім'ї Божої, до церкви Ісуса Христа, Слово Боже, де ти справді зможеш пізнати істину, де ти справді зможеш народитися від Бога. І саме-саме головне – це отримати спасіння. Тут уже на землі ти зможеш отримати народження, яке ти будеш мати в наступному житті у вічності, у Царстві Божому. Не пропусти свій шанс зробити правильний вибір і мати спасіння. Напиши мені, з радістю чекаю твого повідомлення. І будь благословений там, де ти є. Амінь. Слава Ісусу Христу!